Привіт, друзі! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти, де ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви. Ти вже знаєш, що букву ми можемо написати або прочитати. А звук ми не бачимо. Ми його що можемо, дітки? Вимовляємо або чуємо. А який сьогодні звук ми з вами будемо вивчати? Ви здогадаєтесь, коли переглянете невеличку казочку.
У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо. Потім докотився до хвіртки, відскочив убік, перестрибнув через ворота. Дорогою їхала машина, м'яч її не помітив та ненароком підкотився під колеса. Усі діти почули звук м'яча, який щойно луснув. Ф! Ф! Ф!
Дітки, ну що, здогадалися, який ми сьогодні будемо з вами вивчати звук? Ф. Так, ось послухай, як я його буду промовляти. Ф. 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 Звук Ф називається приголосним, бо на відміну від голосних ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Ф. Ф. Тепер наша ниточка рветься. Ф. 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 А скажіть, а чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? Так, вірно, тому що нам щось заважає. Губи, ротик або язичок. Вірно. Дітки, звук Ф позначається буквою Ф. Подивіться. Звук Ф ми не можемо співати, тому цей звук вважається приголосним. Ми його будемо позначати рисочкою. Це приголосний звук. А зараз давайте пограємо в гру. Я буду називати звуки, а ти плесни в долонці, коли почуєш звук Ф. Домовились? Будь уважним. А, Ф, Н, Ф, У, Ф, І, Ф. Ой, такі ви молодці! Дуже сьогодні уважні на занятті. Дітки, а зараз звук Ф ми можемо чути в словах. Давайте, дітки, подивимося з вами, в яких словах живе звук Ф. Пригадаємо і повторюємо ці слова. Будьте уважні. Фарби.
Фея. Шафа. Жираф. Футболка. Дітки, але звук Ф може жити не тільки на початку слова. Він може знаходитись і всередині, і в кінці. Зараз я вам пропоную розглянути картинки, назвати і визначимо з вами, де ж знаходиться звук Ф. Дітки, будьте уважними і давайте з вами визначимо, в яких словах звук Ф знаходиться на початку слова, всередині або в кінці. Ну що, починаємо грати? Фонтан. Фонтан. На початку, вірно. Кофта. Кофта. Так, всередині слова. Шарф. Шарф. Де ми чуємо? Вірно, наприкінці. Молодці, впорались із завданням. Дітки, а щоб запам'ятати, як виглядає буква Ф, я вам пропоную сьогодні викласти з каштанчиків або з кришок. А ти повторюй за мною, так, дітки? Ось будуємо спочатку ось таку паличку та два ось такі круги. Ось так, з каштанчиків вже є. А тепер кришечок давайте побудуємо з вами. Це дуже цікаво. І ви обов'язково з цим завданням впораєтесь. Буква Ф взялась у боки. Одягла мерщій вінок. Так. Лиш почує десь музики, то найперша у танок. І з цієї сторони, як танцює, так, діти, руки в боки і в танок.
Дітки, ну що? Ось у нас сьогодні з вами вийшли, так? Виклали ми з вами. А ви вдома спробуйте сьогодні викласти з гудзиків або з кришечок теж букву Ф. Повторюю, звук Ф, знаходь картинки, в яких живе звук Ф, та визнач його знаходження на початку слова, всередині або в кінці. Ну що, дітки, до нових зустрічей на наступному занятті. Ми з вами продовжимо вивчати наступні звуки та букви.